Дорогі українці, в рамках проекту Support Ukrainian People разом з благодійним фондом «Київська Русь» ми разом з вами зібрали 1 мільйон 600 тисяч гривень. 1 мільйон з цих коштів задонатила наша компанія «Агробудівельний альянс «Астра». Ми підтримуємо героїчний підрозділ ТРО ЗСУ та допомагаємо їм в закритті нагальних питань. На сьогодні ми купили та передали дрон та додаткове обладнання, 2 автомобілі Volkswagen T4, запасні частини, акумулятор, дизельне паливо, гуму для автомобілів. Відремонтували техніку та допомогли з засобами безперебійного зв'язку та додатковим обладнанням. Все це допоможе нашим бійцям зберегти своє життя та знищити ворога.
Дорогі українці, хочу подякувати від всього особового складу нашої частини за ту допомогу, яку ви надали разом з компанією «Астра» та благодійним фондом «Київська Русь». Завдяки цій допомозі ми отримали те, що нам необхідно для виконання наших завдань, збереження життя особового складу та виконання завдань по знищенню ворога. Війна – це важка робота, як для нас, так і для всієї України. Ще раз дякую. Разом ми непереможні.
Дякую вам, друзі. Разом ми можемо зробити багато для нашої держави та нашого народу. Спільне благо – робота кожного. Слава Україні!
Героям слава!